Мої вітання у ефірі випуск інформаційної програми «Час» на каналі М-студіо. У студії працює Вікторія Росул. І насамперед коротко про головні події цього випуску. Застрелився солдат. Трагедія у військовій частині. Засідання виконкому про нестачу бюджетних коштів та перспективи розвитку. Збереження документів. Архіваріуси трьох країн зібрались на Закарпатті. Бензин подешевшає. Домовленості про зниження вартості. Овочі та фрукти, вітаміни чи отрута. Що ми їмо і що поїдає нас. Селянам допоможуть. Державні дотації на велику рогату худобу. Пил небезпечний. Домашні алергени шкідливі для здоров'я. Перечинщина туристична. Що побачать гості краю. У понеділок ввечері близько 20:20 у одній з військових частин Мукачева сталася трагедія. Застрелився 19-річний солдат. Наразі обставини смерті юнака з'ясовуються. Військова прокуратура Ужгородського гарнізону розслідує факт загибелі військовослужбовця за статтею 414 Кримінального кодексу України «Порушення правил поводження зі зброєю».
Після того, як трапилася жахлива подія, до частини для розслідування інциденту одразу з'їхалися представники чи не всіх силових структур. Прибула до 128-ї механізованої бригади і наша знімальна група. Офіційної версії тоді так і не озвучили, хоча правоохоронці пробули за військовим парканом далеко за північ. 29 травня нам стали відомі подробиці події. Жахливий випадок трапився ось у цій військовій частині 28 травня близько 20 години 20 хвилин. Наразі відомо, що хлопцю було 19 років, родом він із Запорізької області. Про смерть рідних та близьких уже повідомили. До військової частини представників ЗМІ так і не впустили, тому поспілкуватися із солдатами ми не змогли. Імені загиблого солдата теж не розголошують. Відомо, що на момент смерті строковик перебував на варті. Помер військовослужбовець внаслідок пострілу з автомата Калашнікова АК-47. Наразі відомо, що до військової служби хлопець був призваний у листопаді минулого року. Зараз розглядають кілька версій події, що трапилася.
Військова прокуратура Ужгородського гарнізону наразі розслідує факт загибелі цього військовослужбовця за статтею 414 Кримінального кодексу України, частиною 2. Це необережне поводження зі зброєю, що потягнуло смерть. В ході досудового слідства розглядаються основні на даний час дві версії цієї події. Це як необережне поводження зі зброєю, так і самогубство.
Не виключено, що солдат вирішив покінчити з життям через нерозділене кохання. Втім, поки що триває досудове слідство, призначена низка експертиз, за висновками яких і озвучать офіційну версію смерті солдата.
У найближчому майбутньому двірників Мукачева має змінити спецтехніка, а мукачівські діти цьогоріч оздоровлюватимуться виключно коштом батьків. Ці та інші рішення розглядали на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Детально про те, які питання обговорювали, розкаже Олеся Рега.
Першим питанням порядку денного був стан надання медичної допомоги у місті, доповідав головний лікар Мукачівської центральної районної лікарні. Як виявилося, стан справ не дуже втішний, адже коштів, закладених у бюджет лікарні на 2012 рік, не вистачить для всіх потреб.
У бюджеті нема ні копійки на капітальні видатки, на поточні видатки, не є ні копійки на придбання твердого і м'якого інвентаря. Я на сьогоднішній день не пам'ятаю вже скільки років, 7 чи 8 років ми не закупляли простині, комплекти білизни і так далі.
Минулий рік з показником фінансування 57 мільйонів гривень лікарня була першою в області. Цьогоріч коштів передбачено 67 мільйонів, а це на 18% більше. Та навіть зростаючі показники не рятують ситуації.
Якщо з 57 мільйонами ми були одною з кращих лікарень Закарпатської області, то, здається, і 67 мільйонами ми б мали утримувати такий рівень. Але виходить таким чином, що 18% росту вони не забезпечують ті видатки і навіть на рівні минулого року з точки зору того, що ростуть ціни на все. В першу чергу це на енергоносії, далі ростуть ціни на пальне, ростуть ціни на медикаменти, на харчування.
Зараз міська рада в очікуванні рішення сесії обласної ради, на якій мають перерозподілити по районах дотації з держбюджету. В залежності, що виділять для ЦРЛ, шукатимуть додаткові шляхи фінансування. Зокрема, можливе скорочення кількості персоналу та ліжкомісць в окремих відділеннях. Не радітимуть цього літа і діти Мукачева, адже на безкоштовне оздоровлення та відпочинок можуть розраховувати хіба що пільгові категорії маленьких мукачівців.
У зв'язку з відсутністю фінансування на оздоровлення передбачається оздоровлювати дітей повністю за плату батьків, але враховуючи соціальну категорію дітей, котрі навчаються в школі-інтернаті, і маючи на благодійному фонді частково і економію заробітної плати частково, ми маємо можливість оздоровити протягом 14 днів 100 дітей даної категорії.
Та попри це місто таки планує розвиватися та йти в ногу з часом. Зокрема, замість двірників незабаром прибиратиме вулиці сучасна спецтехніка.
Науковий технічний прогрес ставить свої задачі, і людина для того, щоб була на рівні, має відповідно працювати над собою, і її треба буде посадити за цю техніку складну, і вона вмісто того, щоб тримала віник в руках, має сісти на сучасну техніку і прибирати з відповідним рівнем благоустрою міста, так як сьогодні це робиться у європейських країнах.
Вартість такої спецтехніки доступна для бюджету міста. Зараз вивчають пропозиції, а тому найближчим часом місто прибиратиме сучасна багатофункціональна техніка. Ці та інші питання розглянули на засіданні члени виконавчого комітету Мукачівської міської ради.
Протягом найближчого тижня ціни на бензин мають знизитись на 20 копійок за літр. Про це домовилися уряд і нафтотрейдери, пише газета «Комерсант Україна».
Зниження цін пройде в два етапи – на 10 копійок з вівторка і на стільки ж із 4 червня. Експертно-аналітична група по нафтопродуктам при Кабміні вже другий раз за місяць рекомендує трейдерам знизити ціни. У понеділок відомство зобов'язало протягом 2 тижнів знизити ціни на бензин марки А95 до, цитую, рівня, що існував би за умови значної конкуренції на ринку. Мова йшла про великих операторів ринку нафтопродуктів, таких як «Лукойл», «ОККО», ВОГ, «Шелл», ТНК БП». У вівторок в Ужгороді зібрались водії, пішоходи, велосипедисти та й просто цікаві, аби висловити свій протест проти горизвісних автомобільних доріг Закарпаття. Ми вам податки, а ви нам латки, так назвали акцію. Передали очільнику служби автодоріг і піджак з латками. Тож яка подальша доля латаного піджака, розкаже Василь Пазуханич.
Закарпатські дороги міжнародного значення в незадовільному стані. Ці дороги практично неможливо порівняти з європейськими. Асфальтове полотно в містах області час від часу латають. Сільські дороги взагалі дорогами важко назвати. Закарпатці сподівались отримати європейські дороги до євро, але не судилось. Учасники акції, які протестували, вигукували різні лозунги. Таким чином вони хотіли привернути увагу керівництва дорожників і змусити відповідально виконувати свої обов'язки. На утримання доріг з водіїв стягують чималі податки та збори. Куди йдуть гроші автовласників, невідомо. Коштів вистачає лише на латання доріг, кажуть організатори. Тому й назвали акцію «Ми вам податки, ви нам латки».
Закарпатські дороги жахливі, вони в жахливому стані. Напевно, можемо пишатися лише Минайською, але якщо б там була ще розмітка, взагалі би було чудово. А так, дороги взагалі суцільні ями і дуже багато аварійних ситуацій на дорогах стається. Тобто люди об'їжджають ямки, таким чином кудись врізаються один в одного.
Організатори та учасники акції запросили для обговорення цієї проблеми і новопризначеного директора Закарпатського облавтодору. Водії, які підтримали акцію «Ми вам податки, ви нам латки», висловили також своє незадоволення.
Як водій, я не знаю жодної людини в області, майже на всьому пострадянському просторі, хто би був задоволений дорогами. Чомусь всі вертаються з-за кордону і кажуть, що там є дороги, а у нас нема дорог.
Ми дуже довго готували цю акцію. За іронією долі, моя машина просто не доїздила до цього дня. Зараз вона знаходиться на автосервісі, мені міняють 4 стойки. Хоча машина їздить по наших дорогах всього півроку. Ось що я можу сказати.
Навіть дорога біля будівлі облавтодору по вулиці Собранецькій знаходиться не в найкращому стані. Водії, які їхали цією вулицею під час проведення акції, підтримали учасників. Своє незадоволення водії висловили сигналом. Також активісти та учасники акції підготували невеличкий символічний подарунок і спробували передати новому керівнику облавтодору.
Організатори та учасники акції передали начальнику облавтодору піджак, на який символічно пришили латки. Цей піджак нагадує закарпатські дороги.
На жаль, такий подарунок не сподобався керівництву. Залишили піджак на перилах будівлі автодору, а через деякий час подарунок опинився в сміттєвій урні. Чи допоможуть такі акції і чи стануть закарпатські дороги кращими з новим директором, покаже час.
І далі про латані дороги на прес-конференцію зібрав журналістів і новий керівник Закарпатського облавтодору пан Горба намагався пояснити журналістам, коли дороги нарешті стануть нормальними та що для цього потрібно зробити. Слухали його позицію і наші журналісти.
16 травня колективу Закарпатського облавтодору представили нового керівника.
Достатньо чи недостатньо, тому що ми дуже дорога процедура, тому що сьогодні
Ним став Іван Горба, колишній головний інженер служби автомобільних доріг. На сьогодні виробнича структура облавтодору на Закарпатті складається з 16 філій та двох кар'єрів для щебеневої продукції. На території краю також працюють 5 асфальтобетонних заводів. У структурі облавтодору працює 1260 чоловік. На думку Івана Горби, це багато, тому на відомство чекає оптимізація кадрів.
пов'язане, я комусь должен, я комусь щось маю робити, що всі живі гроші повинні прийти до кінця року.
Щодо будівництва нових доріг, то воно потребує великих коштів з бюджету. Один кілометр закарпатської дороги коштує до 2 мільйонів євро. Вартість одного кілограму фарби, що використовується, становить 40 гривень. Приблизно така вартість і в інших європейських країнах, каже Іван Горба. Але в якому стані знаходяться європейські дороги, знають багато закарпатців.
На сьогоднішній день ми від коштів з державного бюджету заплановано на цей рік біля 50 мільйонів, які будуть використані для утримання і експлуатації автомобільних доріг в Закарпатті, яких на сьогоднішній день налічується біля 3300 кілометрів.
За словами Івана Горби, траса Київ-Чоп вже давно була б завершена, якби добудували об'їзд села Ракошино Мукачівського району.
Цієї неділі будемо практично.
Справа в тому, що чотирирядний рух на цій ділянці зробити неможливо, адже дорога йде через села і розширити її можна, тільки якщо знести півсела. Тому, щоб добудувати об'їзд села, потрібно 230 мільйонів гривень. Про кількість ДТП та статистику смертей в результаті аварій на цій ділянці Київ-Чоп відомо всім. На жаль, на цю справу з державної казни виділяють недостатню кількість коштів.
Через деякий період підведемо підсумки сьогоднішньої бесіди і то, що вже буде зроблено, бо так казати, що я прийшов як панацея з великими, як кажуть, можливостями, я цього, думаю, не скажу.
В облавтодорі обіцяють, облаштують закарпатські дороги туалетами, встановлять нові знаки, зберуть сміття з кюветів, встановлять металеві огородження та озеленять придорожні території. Втім, коли це стане реальністю, покаже час.
І далі у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Овочі та фрукти, вітаміни чи отрута, що ми їмо і що поїдає нас. Селянам допоможуть. Державні дотації на велику рогату худобу. Пил небезпечний, домашні алергени шкідливі для здоров'я. Перечинщина туристична, що побачать гості краю. Архівні питання обговорили представники державних архівних служб України, Росії, Білорусі, котрі зустрілись в обласному центрі. Такі зустрічі представників трьох країн стали вже традиційними, але на Закарпатті архівісти зустрілись вперше. Про що говорили колеги архівної справи, які проблеми в їхній роботі потребують вирішення та чим поповняться закарпатські архіви невдовзі, знає Мар'яна Мартин.
В Ужгороді зустрілися представники державних архівних служб України, Росії, Білорусії. Така зустріч проходить вперше на Закарпатті та вже вп'яте на теренах України.
Це вперше проводиться. І для того, щоб не тільки що це, щоб люди в реальності бачили, що настільки нам потрібна ця архівна справа, і в цьому, що вона не тільки для нас, а для всіх простих архівістів.
Головна мета зустрічі – узгодження конкретних заходів із реалізації спільних проєктів, обговорення найактуальніших проблем розвитку архівної галузі, що виникають перед українськими, російськими та білоруськими архівістами. Говорили і про перспективи переходу до електронного діловодства та про шляхи вирішення проблем, які на сьогодні заважають осучасненню роботи в архівах.
Найважливіші проблеми сьогодні в архіві, найважливіші проблеми – це сьогодні забезпечення площами, тому що архіви незалежної України вже майже нема куди класти. Тому що десь в останні 60-х, 70-х роках були побудовані архіви в радянські часи. На сьогоднішній час, на жаль, майже не будуються архівні площі. Тому це найголовніша проблема.
Також є чимало проблем у створенні трудових архівів на Україні та збереження електронної бази. Носії не завжди надійні, тому поки що повного переходу на електронну систему в архівах дозволити собі не може жодна країна. Відвідали архівісти і Закарпатський архів.
Мне понравилась работа архивистов Закарпатского архива, так как они очень бережно относятся к сохранению исторического своего культурного наследия, так как они ведут поиск тех документов, которые связаны с этим краем, так как они с любовью относятся к своей работе. Понимаете, архивистами, я считаю, все-таки рождаются.
Представники російського архіву подарували українцям копії документів, котрі нещодавно отримали від колег із Люксембургу. Це дуже важливі документи воєнних часів.
Привезли нам эти документы. А когда мы стали их разбирать, там они на немецком языке в основном документы, мы увидели, что довольно большая часть документов о Белоруссии, о выходцах из советской тогдашней Беларуси и выходцах с Украины. Мы скопировали часть, которая для выходцев из Беларуси, передали нашим белорусским коллегам, товарищам, и такую же часть вот я перевез сегодня, отдал нашим украинским коллегам.
Загалом на Закарпатті, як і у всій Україні, нині основна проблема у приміщеннях, хоча і триває робота над створенням єдиного архіву в області, вже навіть виділене приміщення для нього, та низка проблем все ж таки існує, зокрема з підбором кадрів для роботи із електронними носіями.
Українські селяни можуть отримати спеціальну бюджетну дотацію за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Про це повідомляється на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства. Аби отримати дотацію власникам худоби, необхідно звернутися до сільської, селищної чи міської ради та фахівців ветеринарної служби. Необхідно також відкрити рахунок у банку, зробити копії відповідних документів та подати їх до місцевих рад. Більше інформації на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства.
Овочі та фрукти, вітаміни чи отрута, що ми їмо і що поїдає нас. У день здорового харчування і не тільки лікарі закликають: побільше вживайте свіжих овочів та фруктів, джерела вітамінів. Але чи так воно насправді? Нітрати, отрутохімікати, шкідливі грибки – ось далеко не повний перелік того, що зараз можна придбати замість овочів та фруктів. Про аналіз того, що зараз продають на ринках, знає Наталія Заренкова.
Будь-який аналіз потребує матеріалу для дослідження. За таким матеріалом йдемо на один з ринків Мукачева. Проходимо по ринку, роздивляємось товар та ціни. Безперечно, все, що виставлено на прилавках, виглядає дуже апетитно, а люди активно купують продукти. Навіть незважаючи на високі ціни, клієнтів у продавців хоч відбавляй. Так, за кілограм помідорів на ринку просять біля 22 гривень, за полуницю – до 17, а кілограм яблук може коштувати до 12 гривень за кілограм. Трохи купуємо, вибираємо продукти та овочі, які зараз найбільш популярні.
Отже, ми пройшлись по ринку, трохи закупившись для столу. У нас тут огірки, помідори, клубніка та яблука. Зараз ми підемо до санепідемстанції перевірити, наскільки ці овочі та фрукти є безпечними.
Із купленими овочами та фруктами йдемо до Мукачівської санітарно-епідеміологічної станції. Взагалі-то працівники СЕС кожні 2 тижні роблять аналіз того, що продають на ринках. Але це планова перевірка. Процес перевірки відбувається так. Спершу принесені овочі та фрукти миють та чистять. Потім їх уже подрібнені в пробірках заливають спеціальним розчином на 5 хвилин. Такий розчин витягує всі хімічні речовини. Це дає можливість зробити достовірний аналіз. Після 5 хвилин очікування за допомогою спеціального апарата можна визначити рівень нітратів.
Результати всі позитивні. Нітратів дуже мала кількість, до 30. Значить, продукція вся годна до споживання.
Результат аналізів на нітрати приємно вразив. Наступним був аналіз на пестициди.
Пестицидів не виявлено, нітратів також не виявлено, так що можна споживати спокійно продукцію.
Чи сезон уже підійшов на овочі та фрукти, чи їх дійсно вирощують без хімії? Не кажучи про результати дослідження, питаємо у людей, чи не бояться вони купувати овочі та фрукти на ринку.
Ну так, часто їх купляю, але таке ще не траплялося, щоб вони мені чимось, ну, навредили або щось таке. Звісно, що боюся, стараюся брати овочі, ну, такі, щоб вже підійшов до них срок, як коли вони вже мають бути більш натуральні.
Я дуже, дуже уважно ставлюся до покупки овочів та фруктів на ринку. Я стараюся їх купляти по мінімуму або взагалі на ринку не купляти, тому що ми прекрасно знаємо, що Сільськогосподарська продукція у нас фактично відсотків 90, яка в нас є в продажі, вона вирощується за допомогою хімікатів.
На базарі все тепер хімікатами. Всі перші продукти я вважав так, що то все на хімії. Як капуста, так клубніка, так все. То може бути, що вдома посадиш, що вдома виростеш, то можеш їсти спокійно, бо знаєш, що то не на хімії вирощено.
У всякому разі, якщо вся продукція на ринку такої ж якості, як вдалося придбати нам, то її можна вживати без шкоди для здоров'я.
Алергія стає глобальною медичною проблемою. Це одна із найпідступніших і найзагадковіших хвороб сучасності. Статистика останніх років, наведена медичними працівниками, жахає. З року в рік збільшується кількість людей, які страждають на алергічні реакції. Варто додати, один із найнебезпечніших чинників – пил і найчастіше домашній. Як з ним боротися, дізнавались і мої колеги.
За даними Всесвітньої організації здоров'я, алергією страждає від 15 до 30% населення Землі. І одна з найпоширеніших – алергія на пил. Точніше, не на самі частинки пилу, а на мікроскопічних кліщів, які знаходяться в ньому. Так, окрема порошинка може містити в собі частинки тканини, пуху, вовни та мертвих клітин шкіри людини або тварини. Пилові кліщі – невидимі істоти, схожі на павуків. Живуть в основному на постільній білизні, матрацах, меблях. Кількість пилу в будинку залежить від його розташування, клімату та пори року. Фахівці стверджують, що у помешканнях сільських жителів пилу набагато менше, аніж у городян. Говорять і про те, що пил з різних регіонів і навіть з різних домівок може суттєво відрізнятися за своїми антигенними властивостями.
Аллергические заболевания доминируют прежде всего те, где поражена дыхательная трубочка, так называемые респираторные аллергозы. Это та группа заболеваний, которая вызывается прежде всего ингаляционными аллергенами. Проще говоря, то, что мы вдыхаем. Когда стали исследовать, что же мы на самом деле вдыхаем, исследовали воздух за окном и воздух в жилищах, выяснилось, что экология жилища современного человека в 8-10 раз хуже, чем экология за окном.
Схильність до алергії спадкова. Якщо один з батьків страждає на алергію, 25% ймовірності того, що в його дитини розвинеться алергія. Якщо страждають на алергію обоє батьків, то лікарі говорять про 80%. В Ужгороді зафіксовано 950 випадків захворювання на алергію у дітей від початку року. При грамотному лікуванні прояви хвороби можна звести до мінімуму.
Застосовується хімія, яка от якраз розроблена для того, щоб знищувати оці от алергени, які погано шкодять на здоров'я людям. Ну, це дуже актуально для тих людей, в кого маленькі діти, вони граються на килимах, а там ви знаєте, що є пилюка.
Крім медикаментозного лікування, яке призначить лікар, найкращий засіб боротьби з алергією – зменшити контакт з пилом. Лікарі кажуть, краще використовувати протиалергенні подушки і ковдри. В них пилові кліщі не живуть. Щотижня міняти постільну білизну, пилососити все, що можливо, один-два рази в тиждень, в тому числі дивани та крісла. Частіше проводити вологе прибирання підлоги. Також потрібно проводити один-два рази на рік хімчистку спеціальними засобами.
І невтішна новина для любителів телебачення. Безкоштовні супутникові ТБ-канали невдовзі можуть зникнути. Верховна Рада хоче поставити декодери і ввести абонплату. Українців примусять платити за поки що безкоштовні канали. Наразі готуються зміни до закону про авторські права, прийняття яких зобов'яже супутникові канали вести платне закодоване мовлення на території України. За статистикою, супутникове телебачення на домашні антени приймають близько 3 мільйонів вітчизняних домогосподарств, але при цьому тільки близько 300 тисяч сімей купують пакети каналів у операторів. У відкритому доступі із супутників на території України веде мовлення близько 60 каналів. І далі інформація для тих, хто надає перевагу активному відпочинку. В період Євро-2012 із настанням пори відпусток чимала кількість туристів рухатимуться до Львова та Польщі саме через Закарпаття. Дехто з них подорожуватиме і Перечинщиною. Що побачать туристи тут, дізнавалась Мар'яна Мартин.
Вже менше 10 днів залишилось до початку футбольного чемпіонату Євро-2012. Значний приплив туристів очікують і на Закарпатті. І деякі з них мандруватимуть саме через Перечинський район. Тому ми вирішили дізнатися, що ж цікавого на Перечинщині пропонується для туристів.
Саме через Перечинський район пролягає коротша дорога до Львова, тому, можливо, багато туристів їхатимуть саме нею. От і ми відправилися в дорогу Перечинщиною. Перше, що радує, дорогами можна їздити, хоча не без ям та порівняно із деякими районами набагато краще. Дорогою можна помилуватись чудовими краєвидами. На узбіччі кожен турист знайде джерело, де можна зупинитися і напитися води. Також пошукали ми для туриста місце для відпочинку.
Місце для відпочинку ми шукали недовго, адже бесідка знаходиться в 15 метрах від дороги. Та, побачивши краєвиди навколо неї, обідати нам перехотілось.
Навкруги альтанки купи сміття, бляшанки, тарілки, недоїдки. Видно, що до нас тут уже хтось зупинявся. На жаль, багато людей забуває про культуру і кидають сміття будь-де. Рушаємо далі. Долаємо декілька кілометрів, і ми в Перечині. Містечко маленьке та інфраструктура розвинена, є кафе, магазини. Запитали ми у жителів, що цікаве можна побачити у Перечині.
А туди проїжджайте до центра, там є пам'ятник. Туди далі на посілок, там пам'ятники ветеранам тим загиблим.
Для туриста тут Кіть лумшори підете, де можна дихнути. А тут прийшли, де поїдете? У сміття?
А що тут цікавого є?
Ну то я вас питаю.
Ні, тут взагалі цікавого ніч не є.
При самому в'їзді у місто, здається, ніби потрапив у минуле. Радянські гастрономи, кінотеатр «Мир». Побачать туристи і декілька пам'ятників героям війни, вічний вогонь, гармату. Є в Перечині невеличкий скверик із левицями. У сквері пам'ятник листоноші Федору Фекеті.
Ну, що цікавого, он пам'ятник, бачите, Фекеті є тут. А <clears throat> це був листоноша, який носив листи пішком. Ішов з Туря Ремети в Ужгород. Розумієте, в Ужгород і назад. І пішком. Це пішком він все робив.
Наступна зупинка – автовокзал. Тут йде жвава, несанкціонована торгівля. На жаль, візитом на ринок подорож може закінчитись, адже зазвичай продукція на стихійних ринках не перевірена. Їдемо далі, Туря Ремета, урочище Чайник. Можна і зупинитися, чисте повітря, гарна природа і навкруги прибрано. І самий чайник вже готовий до прийому гостей. Нещодавно орнамент на ньому змінили спеціально до Євро-2012. Загалом Перечинщина гарна своїми краєвидами. Гори, на яких досі лежать сніг, потічки, джерельна вода, а ще чимало сміття.
В Алушті Автономної Республіки Крим завершилась друга всеукраїнська спартакіада серед депутатів різних рівнів. Команда депутатів місцевих рад Закарпатської області зайняла четверте загальнокомандне місце і перше місце з волейболу. Загалом Закарпаття представляли 27 депутатів різних рівнів. Капітан команди – керівник Асоціації голів райрад області, голова Ужгородської районної ради Михайло Фединець. Під час змагань за нагороди змагались майже 500 депутатів різних рад із 16 областей Автономної Республіки Крим та Севастополя, повідомляє прес-служба Закарпатської обласної ради. І у випуску інформаційної програми «Час» 30 травня мої колеги розкажуть про наступне. Виставка «Продаж творчих робіт». Діти з обмеженими можливостями демонструють таланти. Як відпочивають школярі, канікули – радість для дітей та проблема для батьків. Про змій та плазунів, як уберегтися від небезпеки. Таким був цей випуск інформаційної програми «Час». Про те, як розвиватимуться події далі, слідкуйте за випусками наших новин. Наразі ж я прощаюся з вами. Заходьте на наш сайт і дізнавайтесь більше. Пишіть нам про ті проблеми, які потребують втручання преси. Адресу бачите на екрані. Наразі ж я прощаюся з вами, тільки гарних новин вам і бережіть себе.